Привіт, наші маленькі кіберкотлети! Сьогодні ми дізнаємося, що таке фішинг, як розпізнати загрозу та як захиститися в цій ситуації. Фішинг – це метод шахрайства, який використовує псевдосайти для збору особистої інформації. У цьому розділі ми розглянемо основні поняття та важливість захисту від таких загроз. Знання про фішинг допоможе вам захистити себе та свої дані. Існує кілька типів фішингових атак, включаючи електронну пошту та соціальні мережі. Кожен з цих методів має свої особливості, але мета залишається однією – отримати вашу особисту інформацію. Важливо знати, як їх розпізнати. Щоб захиститися від фішингу, важливо вміти розпізнавати загрози. Звертайте увагу на незнайомі адреси, граматичні помилки та недоречні запити. Якщо щось виглядає підозріло, краще перевірити інформацію, ніж ризикувати своїми даними. Для захисту від фішингу використовуйте двофакторну аутентифікацію, регулярно оновлюйте паролі та інформуйте інших про загрози. Використання антивірусного програмного забезпечення також допоможе виявити потенційні загрози та захистити ваші дані. Освіта є ключовим елементом у захисті від фішингу. Навчання співробітників та користувачів про загрози і методи їх розпізнавання допомагає зменшити ризики. Пам'ятайте, що обізнаність – це найкраща захисна стратегія. Захист від фішингу вимагає уваги та постійної освіти. Розуміння загрози, використання ефективних стратегій допоможе зберегти вашу особисту інформацію в безпеці. Будьте обережні та завжди перевіряйте підозрілі запити. Дякую за перегляд. Перейдіть, будь ласка, на наш телеграм-канал, там буде багато чого цікавого.